Науковий проєкт учнів 129-го ліцею з дослідження у космосі дифузії металів став переможцем міжнародної програми шкільних космічних експериментів і вже запланований до реалізації агентством у галузі аеронавтики і космічних польотів уряду США. НАСА планує відправити у космос металеві пластини криворізьких школярів вже цього року.
Навчальний заклад працював в декількох напрямках. Але так сталося, що саме наш проект було обрано переможцем і, відповідно, ми могли захищати його уже на міжнародному рівні. І фактично сам проект, сама ідея, саме наукове дослідження, воно відлетить найближчим часом до Сполучених Штатів, мис Канаверал, і буде запущений в космос. Відповідно, сам експеримент відбудеться там, потім він до нас повернеться і знову ми будемо продовжувати своє дослідження.
Експеримент з дифузії металів у космосі проводитимуть з пластинами міді та алюмінію. Автори проєкту вважають, що значні перевантаження та мікрогравітація зможуть значно прискорити явища, які на поверхні Землі проходять доволі повільно. Позитивні результати дослідження можуть відкрити шлях до створення новітніх технологій і широкого використання у сфері космічного металознавства.
Разом ми дійшли до ідеї саме дифузії металів. І моя участь заключалася в тому, що я відповідала за процес саме створення цих пластинок.
Я розв'язувала задачі та допомагала фотографувати та робити ці пластини. Це мій перший досвід в цьому році та взагалі в хімії.
Це перший проєкт. Хімія сама подобається ще з першого уроку. Дуже легко все розумію, тому ніяких проблем не виникало.
Підтримав космічний проєкт ліцею Державний університет економіки і технологій.
Робота університету розпочинається також співпрацею з закладами загальної середньої освіти. На нашу думку, наукова діяльність дуже актуальна саме в таких проєктах. Це дає в подальшому можливість учням шкіл більш системно себе бачити профорієнтаційно, реалізовувати себе і в науковій діяльності, і в професійній.
Учасники космічного проєкту з нетерпінням очікують старту експерименту. Діляться, планують продовжувати дослідження в цьому напрямку. Валерій Кожухар, Валерія Косигіна. Цей день.